Що ж, настав час підсумувати сьогоднішній день, тож якими подіями він запам'ятався Тернополю та області, дивимось. Із водієм гармати артилерійського дивізіону Скоружанським Андрієм попрощалися на Чортківщині. Йому був 51 рік. На подвір'ї собору Верховних апостолів Петра і Павла зібрались сотні місцевих, аби віддати шану захисникові. Військовий загинув під час проведення рейдових дій у районі Балаклійського району Харківської області. Він підірвався на мінно-вибуховому пристрої і отримав поранення несумісні з життям. Поховали Андрія Скоружанського у селі Звиняж Білобожницької громади. Почаївська громада у Скорботі. У Почаєві попрощалися із військовим Віктором Присяжнюком. Хлопець 2002 року народження добровольцем відправився на фронт ще за декілька місяців до початку повномасштабного вторгнення. У Почаєві досі не можуть повірити у таку важку звістку. Плакало навіть небо. У Почаєві попрощалися із військовим Віктором Присяжнюком. Хлопцеві було лише 20 років. Досі не може повірити у таку жахливу звістку пані Наталія. Віктора знала ледь не з пелюшок, адже була його першою класною керівницею. Тому, коли нині згадує про маленького Вітю, навертаються сльози. Розповідає, хлопець у багатодітній сім'ї був найстаршим. Завжди дбав про своїх молодших братиків та сестричок.
Товариський, щирий, уважний. І коли він закінчив вже початкову школу, ми підтримували відносини з ним, часто зустрічалися. Ось. І ви знаєте, я бачила в ньому стільки людяності, стільки щирості. От саме такі захищають нас, саме такі боронять нас, саме такі віддали своє життя.
Віктор відправився на фронт добровольцем ще за декілька місяців до повномасштабного вторгнення, розповідає його однокласник Артур. Про рішення Віктора дізнався випадково, коли проходив військову комісію і зустрів його там.
З першого класу я з ним дружив. Ну, він був немногословний, як то кажуть. Але як друг він і міг виручити, міг допомогти, могли покластися на нього.
От він щось мав таке, от, вроді не такий, знаєте, багато є людей такі, що прям яскраві такі, а він тихий був, він завжди немногословний був, але от як мав дружбу, то він от дружив до кінця, от щиро дружив.
Біля меморіалу захисникам України у Почаєві людно. Чи не усі місцеві мешканці прийшли у центр міста, щоб віддати шану молодому військовому.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України старшого навідника гармати артилерійського дивізіону військової частини А-3215, старшого солдата Віктора Присяжнюка. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна.
Поховали Віктора Присяжнюка на місцевому кладовищі у Почаєві. Співчуваємо рідним та близьким героя. Погіршення видимості та порушення правил дорожнього руху. Через це у Тернопільській області цими вихідними трапилось чимало аварій. У якому стані водії та пасажири, дивимось.
Слідчі Тернопільщини зареєстрували кілька дорожньо-транспортних пригод, в яких тілесні ушкодження різного ступеня складності отримали і водії, і пасажири.
Порушення правил обгону стало однією із причин зіткнення легкового автомобіля ВАЗ із двома вантажними автомобілями. Унаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди четверо пасажирів автомобіля ВАЗ отримало різного ступеня тілесні ушкодження.
10 вересня близько 13:00 на вулиці Острозького у Тернополі в автопригоду потрапило два автомобілі та автобус. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що водій «Тойота Прадо», виїжджаючи зі стоянки, врізався у «Форд». Після цього транспортні засоби за інерцією відкинули на припаркований автобус. Усі кермувальники тверезі. 11 вересня о 15:15 на лінію 102 надійшло повідомлення від пасажирки автомобіля «Рено Трафік» про аварію. Слідчо-оперативна група, яка виїжджала на місце ДТП, встановила, що на трасі Тернопіль-Львів Рава-Руська, неподалік села Довжанка, водій «Мерседес Атего 815» допустив зіткнення із «Рено Трафік», що їхав попереду, а той, в свою чергу, зіткнувся ще з одним бусом марки «Рено Мастер». В результаті удару за меддопомогою звернулися водій та троє пасажирів «Рено Трафік».
У зв'язку із погіршенням погодних умов значно зменшилася видимість перешкод. Звертаю увагу водіїв на неухильне дотримання правил дорожнього руху, зокрема обрання ними безпечної швидкості, яка б у конкретних дорожніх умовах допомогла контролювати рух транспортного засобу та, зокрема, уникнути дорожньо-транспортної пригоди.
На Злуки перепідключатимуть нову мережу. Саме тому з 9 години 14 вересня до 20 години 15 вересня відключать водопостачання за адресами проспект Злуки 33-35. На верхніх поверхах багатоквартирних будинків житлового району Канада може бути низький тиск води.
Складний опалювальний сезон попереду. Частину українців евакуюють із регіонів, де забезпечити тепло навряд чи вдасться через бойові дії. Очікують збільшення переселенців і у Тернополі. Щоб забезпечити додаткові житлові площі, міська влада підписала меморандум із чеськими партнерами. Як допоможуть іноземці? Дивимось.
Понад 28 тисяч внутрішньопереміщених осіб офіційно зареєстровані наразі у Тернополі. Через евакуацію українців із регіонів, де під питанням забезпечення опалювального сезону, у місті шукають можливості додаткового поселення людей. У цьому напрямку співпрацюють із міжнародними партнерами.
Сьогодні відбулася чергова робоча зустріч з генеральним консулом Республіки Чехія в Україні, а також з представником Міністерства економіки та представником Міністерства промисловості Чехії, а також з бізнес-структурами Чехії. Сьогодні ми вже підписали меморандум.
Відповідно до документу, міська влада має виділити землю для облаштування житла для переселенців. У той же час чеська сторона забезпечує виготовлення, привезення та облаштування будиночків блочного типу.
Ми раді, що можемо допомогти двом містам, де зараз живуть люди, які вимушено покинули свої домівки на сході України. Ми сподіваємося, що після війни ми зможемо надати Україні ще більшу допомогу, наприклад, в галузях енергетики, інфраструктури, щоб наблизити її до Європейського Союзу.
Додамо, реалізувати проект у Тернополі планують упродовж 2 місяців. Тобто наприкінці жовтня будиночки мають бути готові.
5 людей померло від коронавірусу. Це статистика лише за минулий тиждень. Фахівці лабораторного центру щодня виявляють нові випадки захворювання на COVID-19. Небезпечний вірус не шкодує ані дорослих, ані дітей. Коли очікують пік пандемії і чому вона розпочнеться на 2 тижні раніше, ніж прогнозувалося, дивіться у сюжеті.
Коронавірус знову атакує Тернопільщину. Лише за минулий тиждень медики виявили понад 1500 нових випадків захворювання на ковід. 5 осіб померли від ускладнень цієї недуги. Наймолодшій жертві ковіду, жінці з Тернопільського району, було 36 років. Тому лікарі наголошують, при перших підозрілих симптомах слід відразу звертатися до медзакладу.
Цього сезону симптоми це в першу чергу це першіння в горлі і сухий кашель. Ну, звичайно, висока температура. Ковід цього сезону, він має згладжену картину. Чому? Тому що велика кількість людей вже перехворіли і неодноразово, велика кількість людей є щепленою, і вже, звичайно, ми здобуваємо певний рівень колективного імунітету.
Щодня до лабораторного центру привозять по 300 зразків біоматеріалів для тестування на коронавірус. Але це поки що, коли хвороба ще не у самому розпалі. Під час нашої зйомки якраз привезли контейнер з Теребовлі. До кінця дня результати тестування будуть готові.
Від моменту поступлення матеріалу до моменту видачі результату в нас приблизно проходить біля 3 годин.
Це завдяки тому, що ми працюємо практично на напівавтоматичних апаратах.
Щодня на Тернопільщині фіксують по кілька сотень нових хворих на ковід. Тож ми запитали тернополян, чи готові вони до чергової хвилі пандемії.
Не особливо боюся, тому що маю вже 3 щеплення. І якось вважаю, що я вже трохи убезпечена від того, по крайній мірі від важких наслідків.
Більшість людей хвороби не бояться, тож повертатися до маскового режиму наразі не планують.
Ні, не боюсь і не ношу.
Вважаєте, що не захворієте?
Я вже хворів просто. Вже не захворію, думаю.
Звичайно, що треба дотримуватись зараз і маскового режиму, і в громадських місцях особливо, і в громадському транспорті. І, звичайно, що берегтися від нього, тому що він нікуди не дівся.
Маски не ношу, не боюся, бо перехворіла. Ну, скажуть, що треба носити, бо якісь будуть для мене обмеження, то, звичайно, буду носити. А так не буду. На свіжому повітрі треба дихати свіжим повітрям, а не маскою.
Пік захворювання на коронавірус медики очікують на початок жовтня, а це на 2 тижні раніше прогнозованого періоду. Пояснюється тим, що війна відволікає громадян від власного здоров'я і люди менше вакцинуються. Тому недуга почала набирати обертів. Також кількість хворих щодня зростатиме і через похолодання.
Продавці, водії, швеї, а головне медики на Тернопільщині шукають працівників різних сфер галузі. Проте найбільше у області потребують медпрацівників. Станом на сьогодні на Тернопіллі є 40 вільних вакансій цієї професії. Знайти роботу. Таке завдання перед собою ставлять сотні жителів Тернопільщини. До прикладу, Мирослава намагається працевлаштуватися у Тернополі. Вже близько року ходить на співбесіди, проте за цей час чула багато відмов. Тому зараз розглядає різні вакансії. Головне, додає, аби були хороші умови. Зокрема, чіткий графік та стабільна заробітна плата.
Така ж була хороша продавця або щось таке. Освіти в мене немає, тільки закінчила 11 клас.
Станом на сьогодні близько 6 тисяч жителів Тернопільщини, як і Мирослава, шукають роботу через обласний центр зайнятості. Здебільшого це молодь, кажуть у відомстві. Кожен четвертий безробітний віком до 35 років. Наразі актуальних вакансій у області понад 600, а це наполовину менше, ніж торік.
За 8 місяців 2022 року 2,5 тисячі роботодавців області подали в службу зайнятості трохи більше 8 тисяч вакансій. Це майже на третину менше, ніж за відповідний період минулого року. В області на одне вільне робоче місце претендує 9 чоловік. А такі, якщо взяти найважча ситуація, це була на протязі тих 8 місяців, це на Зборівщині та Кременеччині, де аналогічно 30 і 26 чоловік на одну вакансію.
Найбільше зараз на Тернопільщині потрібні медпрацівники. Станом на сьогодні є близько 40 вільних вакансій.
Ситуація у нас в медичній сфері ну, Десь напружена, можливо, так сказати, тому що і коронавірус, і військові дії, і все разом спонукає в тому, що десь такі моменти створилися з вакансіями, тобто найбільше затребувано в Тернополі та на Теребовлянщині лікарі, а також лікарі потрібні Гусятин, Бучач, Монастири, Заліщики, Козова та на Кременеччині.
Згідно із заявками, медикам пропонують середню заробітну плату. В нашій області це близько 8 тисяч гривень. Хірурги, реабілітологи, сімейні лікарі зможуть отримувати до 20 тисяч гривень. Проте таку суму обіцяють лише у 9% вакансій.
Зарплату у 20 тисяч гривень пропонують лікарям різних спеціальностей та водіям тролейбуса, 15-18 тисяч гривень керівникам різних рівнів, інженерам, енергетикам, електрогазозварникам, верстатникам, кранівникам.
Додамо, від початку року на Тернопільщині 19 тисяч осіб отримали статус безробітного. Усі вони отримують матеріальну допомогу від держави. На сьогодні її мінімальний розмір – 1000 гривень у місяць. Проте зазначимо, загальна сума виплати залежить від стажу роботи, підстави припинення трудових відносин, а також періоду перебування на обліку в центрі зайнятості. Обрали переможців конкурсу аматорського відео «Мій Крим». Серед них 14-річний Денис Савчук з Тернопільщини. Він відвідав півострів, коли був зовсім малим, і досі пам'ятає емоції, які тоді пережив. Хлопець створив своє відео, щоб розповісти про природу Криму і нагадати, що Крим – це Україна.
Денис Савчук із Шумська став призером конкурсу аматорського відео «Мій Крим». Хлопець зайняв третє місце. Каже, шукав інформацію для свого новинного телеграм-каналу і натрапив на відповідне оголошення.
Там потрібно було зробити аматорське відео. Я <clears throat> вирішив чітко, що буду це робити. Згодом я знав, що там ще будуть призи. Я спочатку це не замітив. І тоді я вже почав робити своє відео, я зробив декілька варіантів, потім їх переробляв, і вже фінальний варіант зробив майже останній день.
Денис створив своє відео, щоб розповісти про природу півострову і нагадати – Крим – це Україна. У ролику використав мальовничі пейзажі та, каже, надихнувся віршем Ігоря Козака.
Мене надихало те, що я хочу, щоб ніхто не забував, що Крим – це Україна, щоб всі боролися за територіальну цілісність України, особливо в інформаційному просторі України, щоб кожен висловлював свою думку і завжди ніколи не здавався, щоб ми були одним народом.
Хлопець каже, у дитинстві він бував у Криму, досі пам'ятає цей відпочинок. У його пам'яті це хороший і теплий спогад.
Тоді я був доволі малим, мені було всього лише 5 років.
І я дуже люблю тварин, природу, і ми поїхали в сафарі-парк, в якому була жирафа, в якому були багато різних тварин, і можна було кормити жираф. У нас тоді з собою було яблуко, ми дали, і воно нахилилося. Це було для мене таке неочікувано, перший раз. Ми ходили по набережній, їли різні страви, які, наприклад, в нас деякі страви не можна з'їсти, але це саме кримсько-татарські страви, і коли готують самі кримські татари, це ніби інший смак, вони це роблять з душею. Дуже хочеться це повернути знову, знову побувати там, знову відчути ці емоції.
Зупинятися на досягнутому хлопець не збирається. Зараз готує новий проєкт.
Планую ще приймати участь в таких конкурсах. Я зараз з другом планую робити інтерв'ю в інших людей, як з Шумська, так і з якихось інших місць, розказувати про те, які таланти в нас є, про які зараз не знають, але можуть знати найближчим часом, те, чого вони можуть добитися. Я взагалі хочу продовжити вести свій телеграм-канал, хочу допомагати іншим людям, які мають свої телеграм-канали чи інші соцмережі, які хочуть продвигати тему України на весь світ, розказувати про Україну, про те, що в ній цікавого. І в загальному планую працювати в медіасфері, мені це дуже подобається.
Війна надихає на творчість. Усе для того, аби допомогти солдатам, які воюють на передовій. Так тернопільська актриса Наталя Сергеєва-Черненко заснувала власний бренд під назвою «Птичка невеличка». Частину коштів перераховує на армію.
«Птичка невеличка» – це назва бренду одягу, шоперів, горняток та листівок Наталі Сергеєвої-Черненко. Вона актриса Тернопільського академічного обласного українського драмтеатру імені Тараса Шевченка. Її можна впізнати за ролями у виставах «Гуцулка Ксеня», «Ніч перед Різдвом», «Наталка Полтавка» та багато інших. Через годину в неї репетиція. Жінка розповідає, що перші малюнки створили під час карантину.
Спочатку я, напевно, до року часу я навіть не підписувала. Я виставляла в Інстаграм, Фейсбук. Були дні Голодомору, і якби я виставила картинку, і її попросили поширювати. Якийсь такий момент вловила, що це цікаво для когось.
Наталя показує свої малюнки, творить їх вдома, на планшеті, а потім у майстерні ескізи переносять на одяг. Найчастіше це футболки, каже, що їх найбільше розкуповують, часто навіть замовляють за кордон.
Футболочка то моя така одна з улюблених <laughs> малюнків моїх, це Катерина Шевченка. Якщо ви бачили картину Шевченка, звичайно, це не копія, бо дуже далеко.
Акторство – це спосіб життя, а малюнки – це натхнення. Така філософія Наталі. Свої роботи вона звикла відчувати серцем. Спочатку підбирає кольори, а потім народжується сам образ. Зазвичай малює дівчат. Вперше її роботи прикрасили горнятка.
Перші дві чашечки в мене були такі патріотичні з прапором. З прапорцем дівчинка тримає синьо-жовтий прапор. І оце, певно, малюнок, де я поїхала до мами І там отак мені намалювалося. І намалювалося якби відчуття того, що ми хочемо свободи, ми хочемо спокою, нам не потрібна війна.
Частину коштів від продажу своїх робіт Наталя віддає на ЗСУ. Вона переконана, що кожен українець має робити бодай щось для нашої перемоги, навіть якщо ти в тилу.
Сучасний ігровий майданчик урочисто відкрили разом зі спортивним комплексом «Текстильник» у Тернополі. Це один із кращих дитячих залів України, переконаний тренер з баскетболу Дмитро Забірченко. Саме на честь колишнього головного тренера БК «Тернопіль» започаткували баскетбольну академію, учасники якої тренуватимуться на новому майданчику. З нагоди відкриття там провели і нагородження спортсменів і тренерів до Дня фізичної культури і спорту. Тож зі спортивними локаціями ознайомився і міський голова Тернополя.
Це як для дитячого залу, для дитячої арени, то один з найкращих залів зараз в Україні.
Це ігровий зал для баскетболу та інших видів спорту у спортивному комплексі «Текстильник». Його урочисто відкрили у Тернополі минулими вихідними. Одними із перших нове покриття випробували юні баскетболісти ДЮСШ з ігрових видів спорту. Також тут тренуватимуться учасники Академії БК «Тернопіль» баскетбольної дитячої школи імені Дмитра Забірченка.
Якщо хлопці бажають або батьки бажають, щоб їхні діти розвивалися, тому що баскетбол – інтелектуальна гра в першу чергу, так, і фізично, і інтелектуальна, то ми з задоволенням чекаємо всіх на баскетбольних секціях і у Академії баскетбольного клубу «Тернопіль».
Старшим тренером баскетбольної академії став Леонід Морозов із Дружківки, Донеччина. Серед його вихованців троє гравців української суперліги, серед яких і Дмитро Забірченко, колишній головний тренер БК «Тернопіль». Нагадаємо, із 24 лютого баскетбольний клуб припинив виступи. Усі кошти власники направили на підтримку армії і постраждалих від бойових дій, а також на ремонт цього ігрового залу.
Це насправді соціальний проект. І я дякую за його розуміння. Це добрий приклад всьому бізнесу, як вкладати кошти в своє місто, як вкладати кошти в майбутнє маленьких тернополян, маленьких українців, як розвивати наше місто.
Із нагоди Дня фізичної культури і спорту у спорткомплексі «Текстильник» провели урочисте нагородження представників галузі спорту та прихильників фізкультурно-спортивного руху.
Ми дякуємо нашим спортсменам за їхні досягнення на міжнародному рівні, тому що кожен раз, коли піднімається український прапор в честь їхньої перемоги, це ще раз показує, що Україна бореться, Україна перемагає.
Зараз на різні спортивні секції ходить чимало дітей, кажуть у «Текстильнику». Багато малечі переїхали у наше місто із інших регіонів. Окрім баскетболу, діти також йдуть на бокс. Цей зал тут відкрили одним із перших майже рік тому.
Дуже багато можливостей боксувати, багато мішків.
Дуже добре його обустроїли, є вентиляція.
Захару є із чим порівнювати, адже у боксі хлопець уже 10 років. У цьому виді спорту активно розвиваються і дівчата. Соломія боксує 2 роки. За цей час уже стала срібною призеркою чемпіонату України серед молоді.
Так як це, можна сказати, маленьке містечко, і це для Тернополя дуже класно, що відкрили такий зал і сюди мене запросили, щоб прийти.
Цей зал новий, просторий і умовами не поступається навіть Олімпійському центру у Конча-Заспі, переконаний тренер Руслан Фірман.
Набираємо всіх, нема значення хлопчиків, дівчаток, дорослі приходять. В цьому залі зроблені всі умови для занять від початківця, який прийшов тільки на бокс, наприклад, і до спортсменів, які представляють збірну команду України.
Із радістю біжить на заняття і намагається максимально віддаватися спорту. Так про сина відгукується Ярослав, батько юного боксера. Для чоловіка важливо, де і у яких умовах займається його дитина.
Перш за все, для мене було важливо, щоб тренер був відповідної кваліфікації. А друге, це, звичайно, зал, в якому він займається. Тобто, щоб дійсно було якісь умови, тобто, де роздягнутися, переодягнутися, помитися. Ну і, само собою, там, де вони займаються, тобто, щоб були відповідні там знаряддя.
Наразі у спорткомплексі «Текстильник», окрім ігрових видів спорту, боксу, можна займатися настільним тенісом. Також працює тренажерний зал, де проводять заняття із фітнесу і не тільки. Тобто спортивний розвиток тут пропонують як для дітей, так і для дорослих.
У нас є бомбосховище, їх є навіть два. Є загальне, яке в нас є вхід з двору, і ним користуються усі люди, які чи близько знаходяться, близько живуть. І так само у нас є підвал, тобто якщо, наприклад, спрацьовує повітряна тривога, наші клієнти обов'язково спускаються до нас у підвал.
Тож тут під час тривог клієнти можуть пограти у настільний теніс, взяти гантелі і продовжити тренування, додає Анастасія, або просто у безпечному місці дочекатися відбою.
І до новин погоди: тепла чекати не варто. Цього тижня на Тернопільщині збережеться нестійка прохолодна погода через атмосферні фронти атлантичного походження. Зокрема, 13 вересня у області буде хмарно з проясненнями. Вдень без істотних опадів, вночі дощі, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вдень 11-16 градусів тепла, вночі 7-12 градусів. Така ж погода спостерігатиметься 14 вересня у середу. Вночі без істотних опадів, вдень невеликі дощі, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 8-13 градусів тепла, вдень 17-22 градуси. Тож прогнозують синоптики і 15 вересня, проте потеплішає. Вночі обіцяють 10-15 градусів, вдень 16-21 градуси тепла.
Що ж, нехай зміна погоди залишається для нас найбільшим клопотом. Це всі новини станом на сьогодні. Дякую, що залишаєтеся із нами і бережіть себе.